Сталкери. Сьогодні ми стоїмо на порозі завершення легенди. Шлях, який розпочався серед руїн Чорнобильської зони, в тіні покинутих міст і мовчазних лісів, доходить свого фіналу. Ми пройшли крізь радіацію і темряву. Ми бачили, як аномалії спотворюють саму реальність. Ми зустрічали друзів і втрачали братів. Але ми завжди йшли вперед. Бо в серці кожного сталкера живе нескорений вогонь. Це історія про тих, хто не боявся зробити крок у невідоме, про тих, хто шукав правду там, де її приховували, про тих, хто довів: навіть у найтемніших місцях світу завжди є світло надії. Сьогодні ця подорож завершується. Але зона, вона не зникає. Вона залишиться в серці кожного з нас. Бо зона – це не лише місце, це випробування, це символ, це легенда. І навіть коли останній постріл стихне, коли останнє завдання буде виконано, ми пам'ятатимемо цей шлях, бо легенди не вмирають, вони передаються далі. Від сталкера до сталкера, від серця до серця. Тож нехай цей фінал стане не крапкою, а новою зорею, бо ми сталкери, ми ті, хто йде крізь темряву, і ми завжди знайдемо шлях, навіть там, де його немає. Це кінець однієї історії, але початок вічної легенди. Мене звати Splash нуль нуль один, і це моє послання вам. Успішного полювання, сталкери!